Із першого вересня на Кіровоградщині планують перейти на систему зонального оповіщення про загрозу повітряної атаки Б П Л А. Це означає, що сирена лунатиме лише в тих районах, де є реальна небезпека ударів дронами. Однак в разі ракетної загрози і запуску росіянами балістики тривогу вмикатимуть на території всієї області. Про це повідомили в облвійськадміністрації і детально роз'яснили процедуру самого переходу на зональне оповіщення.
На разі загрози ударним Б П Л А тривогу оголошують лише в тих районах, де є реальна загроза, а не по всій області. З двадцять сьомого по тридцять перше серпня буде проходити тестування даної системи, як вона працює по відповідним територіям. На даний час буде в телеграм-каналах інформація йти. Не Кіровоградська область повітряна тривога, а буде йти інформація «Увага, Кропивницький район, повітряна тривога», або «Увага, Кропивницький район, відбій повітряної тривоги». Тобто Б П Л А залітає, допустим, в Олександрійський район, включає Олександрійський район. Якщо залітає в Голованівський район, включає Голованівський район. І подивимося, як вона працює. Станом на сьогодні в області майже маємо двісті шістдесят сирен оповіщення, які підключені до програмного забезпечення територіальної автоматизованої системи централізованого оповіщення. Вжиті заходи в повній мірі дозволяють забезпечити оповіщення про повітряну тривогу по районам області.
Автопарк ка пе «Комунальник» Кам'янецької громади, що на Кіровоградщині, отримав потужне поповнення. Екскаватор-навантажувач «ELEX» місцевого виробництва. Його збирають на потужностях відомого машинобудівного флагмана «Ельворті». Цього гіганта планують задіювати на ремонтних роботах водопровідної та каналізаційної мереж, дорогах, а ще у будівництві, адже громада, безумовно, що розвивається та розбудовується. Презентував громаді та команді комунальників «ELEX вісімдесят один С» представник компанії-виробника. Зокрема, акцентував, що це вже третє покоління «ELEX», і вітчизняний екскаватор має значні переваги над своїми європейськими конкурентами. Це двигун потужністю сто десять кінських сил, що на двадцять відсотків більше за аналогічні моделі на ринку, має на двадцять відсотків кращу маневреність у міських умовах, а ще у «ELEX» високий функціонал.
В цю модель екскаватора-навантажувача «ELEX» входить кондиціонер, регулюема рульова колонка, відділення для зберігання, міні-холодильник. В базі передній ківш челюсний шість в одному, він навантажує вантажопідйомність його до трьох тонн. Заднє екскаваторне обладнання обладнане телескопом, який має длину і копає вглиб на п'ять з половиною метрів.
Очільник ка пе «Комунальник» зізнався, що вибір зупинили на «ELEX», в тому числі й через можливість економити на пальному, адже роботи у Кам'янецькій громаді для екскаватора-навантажувача вистачає. Зокрема, це ремонти старих мереж.
Мережа водопроводу, водогону вже Дуже стара, дуже часті пориви, багато треба міняти труби. Цим наш екскаватор з цим не справляється. Потреба була в потужному екскаваторі, тому вибрали іменно «ELEX», нашого кіровоградського виробника заводу «Ельворті». «ELEX» сподобався тим, що в його дуже велика маневреність, малі, мала витрата палива на, на, один, на одну годину мотогодини роботи, технічне обслуговування поряд.
Керівник громади наголосив, значну роль у виборі екскаватора-навантажувача зіграв економічний патріотизм і вигода для громади. Адже крім економії, в подальшому на користування «Елексом» придбання техніки місцевого виробництва – це зиск для місцевих бюджетів, бо податки лишаються в області. А ще за програмою «Зроблено в Україні» держава компенсує комунальним підприємствам п'ятнадцять відсотків вартості придбаної техніки. Та й сам «ELEX» дешевше за європейські аналоги, каже представник компанії-виробника.
Чому саме «ELEX»? Це, по-перше, що українське, купуємо українське, по-друге, що Кіровоградщина, ну і по-третє, ми ознайомлені із персоналом, який виготовляли І Т Р. Все, надійність нас привабила.
Він на двадцять відсотків дешевше за аналоги е, від е, закордонних виробників. Плюс ще існує державна програма «Зроблено в Україні», компенсація сягає п'ятнадцять відсотків. Це коли підприємство комунальне купує українського виробника, підтримує українську промисловість. Це підприємство отримує від вартості закупки п'ятнадцять відсотків компенсації.
Власне, і сам екскаватор «ELEX» майже на п'ятдесят відсотків зібраний із деталей українського виробництва, тобто компанії «Ельворті» вдалося вийти на досить високий рівень локалізації виробництва такої техніки. Половина машини виготовлена на вітчизняних потужностях, а це надходження у місцеві бюджети України та робочі місця, що вкрай важливо у воєнний час. Так, лише за придбання Кам'янецькою громадою одного екскаватора-навантажувача у бюджети держави та області в вигляді податків повернулося понад один мільйон гривень. У ластах через Дністер. двадцятирічний житель Кіровоградщини намагався на Вінниччині незаконно перетнути держкордон. Чоловік планував дістатися Молдови, вплав у гідрокостюмі та з ластами. До своєї подорожі екстремал готувався ґрунтовно. Маршруткою доїхав до сусіднього населеного пункту, а далі понад півтори доби йшов пішки обхідними стежками, уникаючи блокпостів. Кульмінацією екстрим-мандрівки став заплив через річку, однак втечу зупинили прикордонники. Плавця притягнули до адміністративної відповідальності.
Чернігів через фотоапарат. У Центрі народної творчості в Кропивницькому презентували фотовиставку «Роздуми» від членів Чернігівського осередку Національної спілки фотохудожників України. шістдесят світлин, виконаних в період повномасштабної війни, представили сімнадцять чернігівських фотомитців. На фотографіях зображені міські пейзажі та старовинна архітектура Чернігова, портрети чернігівців та знакові для авторів епізоди їх особистого життя. Нині експозиція подорожує Україною. В Кропивницькому її експонуватимуть впродовж декількох тижнів. За словами фотографів, виставка покликана об'єднати різні регіони держави. Через світлини прагнуть познайомити мешканців інших областей з Черніговом та показати, чим славиться місто.
Це робота «Обідній тайм-аут». В принципі, така досить гумористична робота, де шахові коні хрумають сіно. Мені декілька таких робіт, уже достатньо ціла серія накопичилася, де я з таких звичайних предметів складаю певні композиції. Це так надихає, це, в принципі, якесь моє життя, яке мене захоплює, яким мені подобається займатися.
Зараз я відкриваю для себе Чернігів, бо я там ніколи не був, на жаль. А тут я його побачив, я до нього доторкнувся. Це дуже важливо. Для мене Чернігів – це ще як форпост от України, да, під час повномасштабного вторгнення, тому що там Київщина, Чернігівщина, вони тримали фронт. Да. Тому для мене це геройський край. Чернігів фактично прифронтове місто. Але воно живе і воно показує всім нам, що Україна не здолана. Якщо Чернігів тримається, да, ну, скільки там до кордону, да, то ми тут, Центральна Україна, то взагалі повинні тримати, да, в цей фронт.